Коротше, дивіться, я не розумію, що таке, я думаю, щось пчихаю, пчихаю, і щось зникає, я не розумію, в смислі таке. Дивіться, коротше, коли я типа пчихаю, тоді, ти вот, ем, типа, робиться щось чарівне, щось зникає. І в мене якась але...
Так, коротше, всім привіт, і поки що мені трошечки скучновато, тому я би хотів заспавнити собі одного друга. Артур називається. Коротше, приступаємо. Так, що тут? Так, Софія, ти мені не надо, йди звідси. Іди, кажу. Най быстро. Так, ща я цей, нормально. Так.
Скажеш коли?
О, так нормально. Так, коротше. Привіт, Артик.
Та привіт, привіт. Щось я вдома сидів, щось, напевно, заснув тут, коли гуляв. Я не знаю. Добре, пішли, погуляємо.
Ну, а хай так теж.
Добре, дай.
Привіт, і зараз я би хотів устроїти маленьку тусу, але питання, що навіть на маленьку тусу тут не вистачає народу. Так, і що я можу робити? Так, точно, я вже знаю, що зробити. Так, коротше, шпонькс. О, все. Так, добре.
А, дай, дай. А я тут вдома сидів, не знаєте що.
Привіт. А що таке?
Нічого. А то зніми мене зараз.
<laughs> Да, тепер я вже тусити, походу, не буду.
Смішно.
Так, коротше, шановні глядачі, сьогодні ми маємо приємну новину. Ми змогли відкрити портал з Артуром.
Портал!
Так, коротше, зараз ви побачите його в дії. Так, прошу всім відійти, так як це дуже небезпечний номер. А я же відійти, пожалуйста. Так, і ти теж. Так, тепер.
Це треба вирізати. Навіть що я зараз
Артур.
Він дебіл.
кажу. Все.
Ні.
Три, два, один.
Ну, давай, ми і так уже знімаємо.
Та й ну, коротше, дивіться, зараз я війду, я ходив, бо вам би слухалось цей портал, але це стіна. Раз, раз, два, три.
Так.
Фу.
<laughs> І що, як там? Нічого не боліло, да? Все добре?
Ні, тільки спина ще заболіла.
Це все брехня.